Привіт, з вами Дерлол.
Принцес.
І детектив.
І сьогодні ми будемо грати в виживання.
Так і ми граємо в виживання.
І ми вирішили зайнятися трошки садоводством.
Далі. Вони та, а я.
Якби тут росте якась фігня.
А я буду далі робити портал в ад.
У нас дофіга косткою муки, тому ми зараз пшеницю доробимо.
Головне не зробити так, як минулий раз. Решта все я. Якось, знаєш.
Мені треба сірку.
Ну ж. <laughs> Це наш тобі.
О, в мене вже є.
Чекай.
Вже той готове.
Три.
Сіно. То їх треба лопатою копати?
Що, копати лопату?
Ну.
Ні, рукою навіть.
Да? Типа як би ламати?
Та. Та? Ну, що?
У мене береться один гриб.
Так, тепер робимо, щоб не натупити. Так, я вже трохи натупив, але...
У мене вже п'ять, е, ну, то тої фігні.
Ладно.
Що не фігні. Олег, тобі то треба?
Що?
Той. Пшеницю.
І то Оксані давай.
Нашу не пшеницю.
А, пшеницю ні.
Хліб зробимо?
Так.
Робіть.
Е, дайте мені, будь ласка, гриб щось з сундуку, а то в мене він на самому кінці не мухомор. То просто мене воно вибиває з сундука.
Те пише something error.
У мене взагалі нічого не пише. Просто вибиває з сундука. О,
Так.
Іду ще біля своєї хати посажу.
що?
Та тут ту пшеницю, мені пофіг, що там води не буде. <laughs> Але зато у нас є костка мука.
Так. Так, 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 так.
Січу потом.
Лава! Я йду до тебе. Ще десь два заходи треба буде збити.
Я буду так.
Все, тепер я мушу не натупити. А то якщо натуплю, то буде просто жесть. <laughs> Як в минулій серії.
Опача, свинка, доброго дня.
Треба було зламати верхні блоки, я би вже у нас би вже був портал в ад.
Зато у нас є тепер п'ять відео.
Так, тут та шість. Треба дванадцять того. Ні, не дванадцять.
У мене кірка зараз скінчиться.
двадцять. У нас двадцять нема.
Мовки.
Чого тобі треба?
Кустку муку тепер треба набагато.
Будь ласка, дайте мені сімена пшениці.
О, то що тут є цілі спавнери, на що я там далі продовжу? Коротше, там стільки лави, що мені хватить і на до кінця життя.
О, поча.
Що таке?
Овечка, доброго дня.
Ти маєш цей стрижил?
Дозвольте вас порізати.
Давайте, ви будете собі строїти дома, а це буде мій дом.
Різати.
<laughs>
Дай мені тебе порізати. Ще раз дуже буду.
Ти йой! Оце натупив, взяв блоком закрив лаву. Кирка, кирка. Де моя кирка?
Так, мені тепер треба похавати. Тортик можна взяти?
Та бери. А мені здається, їсти. Так, і ми продовжуємо.
Ми просто обрізали через важливі справи.
Так.
У нас просто кустки муки вже тепер мало. Я пам'ятаю, як у нас їх просто дофіга було.
Та то на інакшій карті.
Нам тепер треба скелетів вбивати.
Але ми там знайшли якраз спавнер. Тому у нас було дофіга костей. Так. Так, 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 біжимо до лави знову. Надоело вже. Вже разів десять біжу туди.
Ні, вівцю я краще чіпати не буду, бо в мене того нема.
Алмазів не знаходив.
Звідки?
Що я наробив?
Кріпер! Біля моєї хати взорвався.
Оу.
Падла.
І що, хата підірвалась?
Та де тільки земля? <laughs> То ж камінь.
Та не маєш щось їсти.
То ж камінь і не взірвався чуть.
А?
Хліба маєш?
О, зразу сьоміна.
Я маю два непережарених свини.
Дай, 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 дай. Я йду їх пережарю. Біжмо. <laughs> Точніше, пішаком. Блін, з тою їдою так не хватає, то теж ну, спеціально хіба вмирати, знаєш. Чуєте, мені здається, тут треба ще на блоку вище все зробити. Що ми не стукали, що ми вообще бігали, як не знати що.
Як ненормальні.
Йду, коротше, покупаю, покопаю трохи камінь, бо я вже не можу.
Та йди копай.
Ну, мені треба вже хату хоча б добудувати.
Ой, блін, Оксан, сорі.
Нічого, нічого.
Стоп, а які в мене кірки? У мене тільки така є.
Можна мені одні, один ще жарений?
Кому треба сімена?
На. Нас не треба було мені давати.
Я вам сімена, короче, дам.
<laughs> Пан, бери, бери.
Оу.
Дам. <laughs> Причому тут бери.
А, а пшеницю?
Дай мені сім'ян.
Все, ну.
Та дав в сундуку вже.
Я хавчик пожру. Точніше хліба, той, що Ігор поставив.
Раз, раз.
Раз, раз.
Це не бачу.
Ми йдемо, ми йдемо. Ми співаємо веселу пісню. У нас такі китайські сходи, десь дерев'яні, десь інакші. Ту-ту-ту-ту-ту. Так, отут не треба нам отого от.
Що ж так ковбасить двох? Блін, я не взяв воду. Оце жесть. Ладно.
Ну, во, тут в піщері є вода, до речі. Не знаю для чого.
То мені просто треба взяти воду, чекай.
Можливо, я щось знайду, може ще скарбів. О, лава.
О, вау. Забирайся. Забирайся.
Е, що за вода?
То була моя вода.
Не затупила.
Ладно, я поки що і візьму тут той камінь. Перетворю хоча б на одну кірку кам'яну, бо мені ще желізну трохи шкода.
Тобі дати кам'яну кірку?
А конець то.
У мене є
Ну так і дай в сундук.
сундук, сундук. На.
Там же напевно.
Палки є?
Вроді би.
Одна палка.
Я бачу.
Так, ви корову загородіть, загородіть! Блін.
І буду їти хотів.
Я бачу, а ти й вдарив.
То можна так як цей? Так, то можна так само тримати. Давайте зажигалку.
Зажигалку.
Thanks, thanks.
Короче, я купляю зажигалку. Чуєш?
І нафіга.
Надо.
Кого палити будем?
У нас є лук.
Всіх підряд.
Ні.
Наприклад, наприклад, спочатку портал в підпалив.
Ого.
Бачите?
Зроблений класно.
Що, вже зробився портал?
Так, бачите?
О.
Йдемо туди?
Чекай, в мене ще дофіга лави. Чуєш?
Я, коротше, в печері зараз буду робити рівну дорогу, щоб.
Чуєш, Вова? Я, Юр, я, короче, тако диви. Як би це зробити просто так, щоб цей, щоб я собі зробив хату з обсидіану.
Боже мій, боже.
Отак само, так як того обсидіан зробив, а ти зроблю собі хатку тут. І що? А до мене буде не ламаюча майже хата. Він не взривається. Чуєш, Оксана?
Моя хата теж не взірвалась.
Все, не вийдете. Блін, воно вже потушило.
Ні, мене так прикалують, як ти по сходам швидко ран.
Да-да. Це добре, що вони придумали швидкість.
Так, я...
Так, ставимо палич, палич ми ставимо.
Мені треба доїти. Так, ліпше я тут заберу, ставлю кудись сюди. Ні, сюди. Доподаю ще кроху. Нам треба ще. Там яєчка ще є?
Чітко сказав.
Яєчко.
Та, тут я ще бачив, було два яєчка.
Я теж бачила твоє яєчко.
Коротше, треба лаву розлити.
О, є, вони ще є.
Ой, наш тунель лаву розлив.
Угу, що я хотів?
Чуєш?
Ага. Так, що це за...
Давай, куравка, сюди, я тебе мушу подоїти. Чуєш, а то, то можна навіть на одній корові, я її можу стільки видоїти. Ой, блін, стільки можна її бити.
Все, я вже з луком. Але тепер всі стріли мені ганіть.
Вибач, дай мені молоко, мені треба.
Вісім стріл є.
Все, дякую.
Так.
Ти вільна, корова, ти вільна. Так, е, пшениця є, пшениця в когось три штуки, три штуки надо.
Йдемо в портал в ад? То вона рости має.
Пшениця. Іра, маєш пшеницю?
О, доросла пшениця.
Іра, я, я, коротше, докладаю туди вверху тобі камні, коротше, якщо вони тобі потрібні. Бо мені вони не потрібні, мені треба пшениці три штуки.
Е, мені там ще тільки...
У мене одна тільки.
Так, в мене вже двадцять вісім стріл, так що я вже повноцінний пуляльщик. Йдемо в портал в ад.
Ідемо.
Іди.
Це без... Ой.
Я не йду, мені страшно.
Пройшов. Е, стоп, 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 стоп,
Коротше, я з'їм молоко і...
Чи знаєш, як ти в мене виглядаєш?
стоп.
Отако. Та як зомбі.
Я?
Так, коли я зайшов в портал в ад.
Ух ти, ото тут лави напхалося.
У мене Оксана ще тут.
Лава розливається.
Лава розливається, лава.
От тепер, от тепер, знаєш, от тепер мені буде дуже зручно звідси брати лаву. Не бігати туди навіть. А ти взяв, тепнувся, взяв, зібрав лави. Коротше, в мене є багато лави. Я зроблю ззаді хати там біля. Тут я зроблю, коротше, дві такі штучки, і тут буде стояти дві лави.
А що буде, якщо я... Тут можна, до речі, зламати портал? З того боку, якби, якщо я в тій штуці. Може, тут взагалі блок можна тако ламати.
Блін, мені треба пшеничку.
Я візьму ото що.
Блін.
Чи потім ще подаю.
Це що такий за блок?
Давай. Я там, коротше, <laughs> обсидіан зробив.
У мене дев'ятнадцять адського камня.
Коротше, я їм яблуко, ой, їм то і молоко, а там все одно ж можна ту корову доїти безкінченно.
А що ця штука дає той кварц?
Кварц ми з нього, кстати, можемо робити всякі штуки, ну, типу, крафтити так як З каменю.
Чим він ламається?
Рукою. Ні, з... а, з кварца. Ти про руду?
Так.
Та, то вроді то.
Кварцовий руду.
Я вже сам трохи забув. О, тут лави. Тут ті блоки такі файні. Але, коротше, з кварцової руди я вже скажу, я вже теж позабував. І дивись, скільки, дивись, скільки тут лави.
Я, я не, короче, назад.
Цікаво, чи я можу її забирати.
І я.
А прикол в тому, Іро, тут треба йти до самих спавнів. То шість іде.
Детектив, ми пішли.
Бач, мені треба дійти до того верхньої штуки, щоб там типа спавнилось, то вже легше реально спуститися там.
Ендермен, я бачу ендермена.
Де? Біля нашої хати? Блін, ви хтось тут так файно купав, що я провалився.
То видно я.
Там, там, здається, можна щось робити з того кварця, але я вже за що?
Я теж. А що можна робити з адського камня?
Та, його можна палити вообще.
Я знаю, знаю.
Підпалювати адський камінь можна, я знаю.
Ні-ні-ні, дивися, якби в пічці.
Я ендермена бачила.
І де він дівся?
Я не знаю, він десь зник.
Та дай мені тоді відро.
Скільки відро коштує?
Відро два.
А на ж тобі відро? Три желіза.
Та.
Два желіза.
Скільки треба відро?
Корову хочу забрати.
Та ходи сюди. Іра, дивись в сундук. Візьми тих три подоєних корови.
Адський кирпич можна робити з тих з адського камня.
Прикинь. Тільки там треба більше адського каменю. Нащо ти забрала адський камінь? То я поставив там адський камінь, ти взяла його забрала.
Один.
Так.
Ставив.
А на що мені?
сорок, там тридцять дев'ять було менше.
Іра, то з адських, а з адських кирпичів можна, то типу такі як на блеки.
Дивіться, маринований паучий глаз получається з, е, з гриба, з цукра і з, з глаза паука.
Я бачу, бачу.
Крутяк. А його що, жерти можна? Ні. <laughs>
Печеньку можна зробити з какао-бобів і пшениці.
У нас що, є какао-боби?
Да, де ми їх знайдемо? Ір, тобі вже більше не треба ці відра.
Ні.
Ну тоді постав їх в той в сундук, той, що я тобі давав відра.
Ти їх навіть не, не їв, ну, типа, нічого з ними не робив.
Ні, я думав, що. А з чого то взагалі робиться з е, торт?
Треба ще пшеницю, коротше.
А, пшеницю ще.
Даєш мені пшеницю і все.
О, спати треба.
Правда?
Ідем дрихнуть, і напевне ми на цьому будемо закінчувати серію.
Ну да, да, да. Так, і на цьому ми закінчуємо, як сказав вже Дерлол.
Олег відрихнув.
І
З вами була команда, майже повна команда Версус.
Б.
На цьому ми закінчуємо. Пока.
пока!
Пока.
Bounce.